Без втрат минулася доба на сході України, повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Водночас, за його словами, окупанти активно ведуть вогонь із забороненого Мінськом озброєння на Маріупольському напрямку. Неспокійно і на інших ділянках фронту, відзвітували у Міністерстві оборони України. Аби захиститися від Росії, Україні потрібні нові оборонні угоди з країнами-партнерами та зближення з НАТО. Таку думку висловили експерти під час публічної дискусії, що після Будапештського меморандуму. Документ був підписаний рівно 22 роки тому. Тоді Сполучені Штати, Велика Британія і Росія пообіцяли захищати суверенітет України в обмін на відмову Києва від ядерної зброї. Це не завадило Росії захопити Крим і частину Донбасу. Україна звинувачує західних партнерів в ухилянні від виконання пунктів Будапештського меморандуму. Ті, своєю чергою, стверджують, у всьому винна Росія.
Будапештський меморандум, на превеликий жаль, на мою думку, своєї функції не виконав. І в цьому плані, скажу вам відверто, моє враження, що невиконання цих зобов'язань – це дуже серйозний підрив взагалі фундаментальних основ міжнародного права. Бо нас з вами ще студентами вчили, що принцип pacta sunt servanda – це те, на чому базується, власне, сучасне міжнародне право. Якщо цього нема, то тоді, мабуть, треба говорити про переосмислення всього того, що ми зараз переживаємо.
Has the Budapest Memorandum been
Чи виконаний меморандум? Ні, не виконаний і не виконаний Росією. І я думаю, це ключове. Наскільки мені відомо, багато хто з українців з цього приводу дуже розчаровані. Однак цей договір обмежений юридичними обґрунтуваннями його виконання.
Україна за підсумками 2011-2015 років увійшла до топ-10 найбільших експортерів озброєнь. Про це йдеться у доповіді Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Експерти підрахували, що частка України в глобальному експорті зброї у зазначеному періоді становила 2,6%. Україна посідає у списку дев'яте місце, трохи поступаючись Італії. При цьому Сполучені Штати і Росія очолюють перелік з 1950 року. Китай є третім за величиною як експортером, так і імпортером озброєнь. А найбільше купують зброї Індія та Саудівська Аравія.
Впровадити концепцію розумних міст, налагодити партнерство між владою і територіальними громадами. Ці питання стали ключовими для учасників першого конгресу мерів. Міські голови з України та інших держав обмінювалися досвідом впровадження ефективних проєктів, дискутували, налагоджували неформальні зв'язки. Своїм досвідом ведення міського господарства поділився прем'єр-міністр Володимир Гройсман. У нього восьмирічний досвід роботи у цій справі. Вважає, децентралізація дасть можливість українським містам стати по-справжньому успішними.
Я є, був і буду залишатись далі абсолютним прихильником децентралізації влади в Україні і зміцнення позицій місцевого самоврядування, ефективного, відповідального і публічного.
Рівень захворюваності киян на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції перевищив епідеміологічний поріг на 4%. Про це повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. У столиці захворіли понад 24 тисячі людей, більшість – діти. Проте про оголошення карантину наразі не йдеться, оскільки рівень захворюваності у навчальних закладах складає менше необхідного показника. За прогнозами фахівців, можливо, у січні наступного року виникне необхідність запровадження карантину, однак міські посадовці готові до розвитку будь-яких подій і контролюють ситуацію. На Україну сунуть люті морози. Синоптики прогнозують до 15 нижче нуля. Похолодання зачепить усю територію нашої держави, окрім західних областей. Найхолодніше на півночі та сході. На дорогах буде слизько, тому водіям радять бути обережними за кермом, а пішоходам під час снігопадів чіпляти на одяг світловідбиваючі наліпки, а ще не ходити під бурульками. У п'ятницю в Україні знову суттєво потеплішає. На заході може бути не просто мокрий сніг, а навіть і дощ.